Нові правила для українців в Польщі. Сейм вніс поправки до закону про іноземців, а президент Анджей Дуда двадцять другого березня їх підписав та затвердив. Про які зміни вам необхідно знати, я зараз детально розповім. Отже, якщо ви перебуваєте в Польщі з дітьми, то дані на них тепер можна перетягнути у своєму мобільному додатку mObywatel. Таким чином, діти нарешті матимуть електронний документ, який буде дозволом на проживання та перетину кордону. На жаль, поки чіткої процедури, як це зробити, немає, але ми повідомимо вас, як тільки вона з'явиться. Також, якщо термін дії вашого українського закордонного паспорта минув, або ви його втратили і не можете звернутися до українських державних органів, щоб оформити новий, то ви матимете можливість отримати польський проїзний документ. Але майте на увазі, що це не польський закордонний паспорт, а тимчасовий проїзний документ, за яким ви зможете виїжджати за межі Польщі. Друзі, ці зміни, звичайно, позитивні, але є також і негативні. Про них я зараз, звичайно, розповім. А ви тим часом підписуйтесь на канал, аби завжди бути в курсі актуальних новин про життя та роботу українців за кордоном. Отже, відтепер іноземців зможуть депортувати до розгляду справи судом. Тобто, якщо раніше при отриманні депортації можна було подати скаргу в суд і залишитись в країні, поки той не прийме рішення, то зараз вас примусово депортують у зазначений термін, не очікуючи рішення суду. Якщо ж він вас виправдає, ну тоді вам дозволять повернутися. Термін виїзду теж скорочено. Раніше, якщо вас зобов'язали покинути Польщу, то ви могли це зробити від п'ятнадцяти до тридцяти днів, а тепер з восьми до п'ятнадцяти днів з моменту отримання зобов'язання.
Шукаєте надійний спосіб відправити гроші в іншу країну? Профі – це зручний та швидкий, головне, надійний сервіс грошових переказів. Відправляй кошти в декілька кліків, і вже за декілька хвилин вони будуть в отримувача, і ніяких зайвих комісій.
Також зменшити термін подання апеляції на оскарження рішення щодо видачі та заміни посвідки на проживання чи дозволу на допустиме перебування, а також рішень щодо примусу до повернення чи заборони на повторний в'їзд, на оскарження у вас тепер всього є сім днів. Проте термін заборони на в'їзд до країн Шенгену збільшили вдвічі. Раніше заборонити це могли максимум на п'ять років, а відтепер на цілих десять. Важливою зміною є те, що відтепер рішення про перебування іноземців, заміни посвідок на проживання та примусу іноземця до повернення не за начальником департаменту у справах іноземців. За це тепер буде відповідати комендант прикордонної служби. Ці зміни набудуть чинності через чотирнадцять днів після їх опублікування.
Як вони вплинуть на загальну ситуацію із біженцями, позитивно чи негативно, ну, говорити поки що зарано. А ви що думаєте з приводу цього всього? Діліться своєю думкою в коментарях. Також поширте це відео серед знайомих і не забувайте натиснути лайк та підписатись на канал, тому що перша віза – це про життя та роботу за кордоном.